Так, друзі, колеги, всім привіт, моє вітання. Ну що, вилітаємо сіять. Так, що ми робимо? Переставляємо зараз борону, веземо на базу. Будемо її поставимо на місце. Потім у нас треба, значить, прицепити наші, зняти трикутника, прицепити диски, відвести диски теж туди на базу, витягнути сівалку і вже проводити певні операції із сівалкою, готувати її і, само собою, зняти кун. Так що будемо виїжджати. Так, що тут Орел скаже? Орел ракета. Погодка яка, зеленіє усе, слива розпускається вже. Красота. Так і проситься, що треба вже їхати і сіяти соняшник. Так, ти з нами йдеш чи не йдеш? Так, йдемо на базу. Нам недалеко тут. Травичка яка вже. Вже треба стригти. Трава виростає просто, просто на очах. Так, очікуємо, я думаю, на цьому тижні ще одне оновлення. Я думаю, воно до нас доїде. Так що покажемо вам обов'язково. Так, тепер питання, де її поставити краще. Тут будемо ставити, так? Да? Так, треба тепер нам знайти, щось підложити, підкласти під ніжки, бо земля, ну така, я думаю, воно прогрузне.
Хорош. Подчіпляємо. Раз, є. Давай, нормально. Нормально. Так, тепер отцепляємо трикутник. Піду вам зараз покажу, як у нас рівень води підіймається за сутки. Оце вже на протязі 5 днів. Рівень піднімається кожен день на сутки на 4 сантиметри. Так. Звісно, в цьому році води дуже багато. Дуже багато. Я думаю, карасики повилазять із своїх нор. Будемо тут. Тепер буде Стас до нас на рибалку їздити. Отак. О, качка полетіла. Так, ось. <laughs> Відповідні заміри проводимо. За 12 годин 2 см. За 24 4 см. Так що рівень з кожним днем все більше і більше підкрадається до нас. А це колись ми сюди, ну як колись, в минулому році, в минулому сезоні ми тут їздили трактором. А сюди їздили, отуди там сіно ми косимо. Воно там від берега, там вологи вистачає, травичка завжди така потужна. Під сінце якраз бомба. А тепер отак. Порозливалося все. Ну нічого, будемо тепер їздити в обхід. Робити там треба великий нам круг. А так би раз, отак наші поля всі, в принципі, по ту сторону знаходяться. Ну, в цьому році будемо так, а що робити? Єдина проблема є в тому, що тепер корови, як вони будуть ходити у нас. Будемо робити їм плот. Будуть на плоту плавати. Побачимо, я думаю, все буде добре.
Да, все зеленіє прямо на очах. Пару днів назад було зовсім не так, зовсім невеличка травичка була, це взагалі. Ну і земля тут. Це у нас під картоплю, то сиро ще сиро. Але дивлюсь, де була дисковка на полях, то там уже, ну от, сухенько, підсохло. Де оранка, то там ще чорніє. Ну, плануємо на днях уже вилітати, бо нема вже що ж чекати. Треба пробувати. Пробувати, експериментувати, що воно покаже, звичайно. Буде забиватися, не буде. Є ділянки, які високо розташовані, то там будемо починати з них. Побачимо. Побачимо самі, вам все покажемо. Так що їдемо цеплять диски. Так, чіпляємо диски. Так, знімаємо трикутник і ставимо вал. Так, це вал від нашої новенької борони. А це від дисків. То пальчики. Пальчики забув. Єсть. Став. Я туди поставлю, де вони були. Так, на місто їх. Хай собі стоїть. Так, вал є. Причіплюємо.
Не хватить три. Крутнуть треба. Не туди крутиш. Так, ще нам треба буде дід переробляти оці вила. Поки кун не відчіплюємо, зараз диски відцепимо. Потім завеземо діду в майстерню вила до куна. Хай він займається. Буде модернізувати їх. Так, я думаю, де ми їх поставимо? Я думаю, десь тут. Вони не будуть заважати тут поки що. Розкидача не будемо чіпляти, жатку не будемо, то в принципі борона на бойовому стоїть, тому диски можна причепити так само, як і борону. Нічому заважати не буде. Хай собі тут і стоять.
Отак, все швидко, оперативно. Це назад. Пальчик сюди. Все.
Короче, як буду піднімати, ти його тягнеш від прицепа, нахуй, поняв, як він тут буде лізти.
Да.
Так прийде.
Масло витікає з циліндра. Нічого не зробиш, хай вже тече. Так, діду майстерню на доработку.
Так, їдемо переставляти ще один агрегат, який нам заважає і давно вже не використовується. Хоча деякі плани на нього є. Зараз покажу який. Отставимо. <laughs> Бороною заставили і хочемо відставити. Ну, якщо сюди заїдемо, я думаю, заїдемо. Так, є отакий шмат металолому, який раніше працював, значить, це ми ним збивали валки. Коли сіно косили, два валки йшов в один. Класна штука, по-своєму своєобразна, по своїй роботі, але на даний час вже вона, табличка ще є, але нічого вже на ній не видно. Так, нам треба, даже ще й ремень є. Що ви це валки збивали ми ним, да?
Ну, да, ворушилка. Вивертало. Бивало, перевертало.
Збивало, перевертало. Може, у кого ще таке є?
Так, ну тут сюди, наверное.
Ну да, дивися, ухи є.
За дві точки, я думаю, хватить. Ти тут вперед, туди
Да. А куди ми її поставимо? Де далі завеземо, щоб вона нам не заважала, поки що. Бо вона може дуже терміново колись знадобиться. Так. А ну дай ще трошки.
Я думаю, нормально, хай вона тут і стоїть. О, от тепер порядок. Звичайно, б довести б її до розуму, до робочого стану, пофарбувати все, щоб воно було по красоті. Ну, поки що до неї не доходять руки. Так що поки що вона в такому у нас стані. Є тут отакі цепочки, воно ними збивало, ворушило валок. Цікавий такий агрегат по-своєму. Так, тепер відчіпаємо, значить, куна нашого. Був з куном, тепер без куна. А куно тут. Так, залишили. Хай поки тут лежить, тому що буде ще одна обнова. Треба буде розвантажувати. Так, тепер черга дійшла до сівалки. Будемо витягувати сівалку. Треба нам поставити на місто ще один висівний, ще одну банку. І налаштувати її вже безпосередньо до соняшника.
Так, витягнули сівалку. Тепер будемо з нею тут займатися. Треба нам поставити ще одну банку. Зараз привеземо її. Вже вона перебрана, зроблена давно. Лежала тільки в майстерні. Значить, ставимо банку, ставимо вал, ставимо соняшникові диски, підналаштовуємося, глибину перевіряємо. І, в принципі, інші налаштування по сівалці будуть вже проходити безпосередньо в полі. Тому що треба дивитися там глибину, розкладку, все це будемо робити в польових умовах. Такий у нас кун. Дискоанкерний сошник. Отак. Позапитували у мене. Кажу, хлопці кажуть, не може такого бути. Диско-анкерний. Це як диски під міндобриво, а під зерно анкер? Кажу, ні. Це все чисто зерновий сошник. Спочатку диск іде спочатку з опорними колесами, а всередині вже диску йде анкер. Ось такі ззаді загортачики і V-образна прикатка.
Така, сюди ще можна цепляти такі, типу, з проволочки Г-образні загортачики. Так що отак, на цьому відео завершуємо, далі працюємо. Ну, а ви ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментар. Ну і далі буде вже безпосередньо виїзд у полі.